Кожного дня полтавці, які зараз проходять навчання або служать у зоні АТО, потребують найнеобхіднішого – бронежилетів, одягу, речей особистої гігієни тощо. Благодійною ініціативою «Підтримай наших» фонд Андрія Матковського щоденно допомагає полтавським призовникам, адже їм там не солодко.
А він понатирав, у нього там берці, він понатирав, звісно, ноги. Може, вони були меншенькі розмір, тоді як видавали в воєнкоматі. А взагалі ж кажу, ще ж каски ж нужні, ж касок нема.
Отримуючи таку допомогу для своїх дітей, рідних, люди говорять, що і самі почуваються більш спокійно, захищеніше.
Ну, хлопці йдуть в наряд у бронежилеті, в нього немає бронежилета. Значить, він буде знати, що в нього є особистий бронежилет.
І вам буде спокійніше.
Мені спокійніше, я дуже вдячна, що є фонд такий, що хоч хтось може мені допомогти.
Тамара Карацюпа, голова Сахнівщинської сільської ради, проводила мешканця свого селища, добровольця-сироту, захищати батьківщину. Грошей не вистачало навіть на найнеобхідніше, проте допомогли представники фонду. Хлопцю передали одяг та інші необхідні речі.
Ми вдячні дуже молодим людям, які дійсно вони є тут небайдужі, які відгукнулися на наше прохання і буквально за лічені години, можна сказати, вони наші всі прохання нам виконали. І ми сьогодні якраз зараз отримуємо для наших хлопців, воїнів і бушлати, і отримуємо, ну, предмети особистої гігієни.
Добровольцями збираються і курсанти Полтавського військового інституту зв'язку, але оскільки їх нічим не забезпечували, найнеобхідніше вирішили купити. Випадково зустрівшись з представниками фонду, хлопці теж отримали допомогу, якраз перед відправленням у зону АТО.
Мы как бы завтра нас отправляют в АТО, мы уже думали, что мы поедем туда без этого. Но взяли как бы самое необходимое, там спальные мешки такое. Как бы, ну, спасибо большое волонтерам, людям, которые неравнодушно к этому относятся. Вы знаете, я раньше в нашем народе как бы был немного разочарован, но когда приключилась беда, то показалось, что мы дружный народ, и это очень радует.
Голова фонду «Полтавська родина» Андрій Матковський говорить, що з кожним разом вдається дістати все більше речей для полтавських призовників. Окрім бронежилетів, найближчим часом очікують партію касок. Головна мета – забезпечити усіх полтавських бійців надійним захистом та підтримкою.
Хочу ще раз підкреслити, тому що дуже багато якихось там чуток виникає, там, комусь ми даємо, комусь ми не даємо. Хочу підкреслити, що фонд «Полтавська родина», ми взяли на себе зобов'язання всім призовникам, полтавським призовникам, всіх полтавських призовників забезпечити бронежилетами, касками і одягом. І саме тому, якщо є ще люди, може родичі, може близькі люди, які у кого рідні зараз там воюють, рідні знаходяться в АТО і були призвані там чи 6, чи 5, чи 4 місяці тому, будь ласка, звертайтеся до фонду, ми обов'язково забезпечимо всіх призовників.
Рідні та близькі бійців у свою чергу сподіваються лише на одне – аби війна скоріше закінчилася, а хлопці повернулися додому живими.
Я надію, що може скоро це пекло закінчиться і все буде мирно і добре на нашій Україні.